Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині денна температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. У Києві хмарна погода буде триматися до самого вечора, дощ не очікується. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. У Чернігівській області денна температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер південний, швидкістю до 6 метрів за секунду. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою. Опади відсутні. У Сумській області очікується температура до плюс 6 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер південно-східний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Вже вранці небо у Сумах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не передбачаються. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме плюс 6 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер південно-східний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Харкові буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-східний, швидкістю до 5 метрів за секунду. День буде хмарним, з самого ранку у Донецьку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. У Луганській області очікується температура до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер південно-східний, швидкістю до 5 метрів за секунду. День буде хмарним, з самого ранку у Луганську небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опадів не прогнозується. На півдні, в Одеській області денна температура досягне плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 9. Вітер південний, швидкістю до 8 метрів за секунду. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 13 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер південний, швидкістю до 7 метрів за секунду. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 4. Вітер південний, швидкістю до 5 метрів за секунду.
У Херсоні вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора його знову окупують ранкові хмари. Опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура до плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер південно-східний, швидкістю до 7 метрів за секунду. Вже вранці небо у Запоріжжі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Дощ та сніг не передбачається. У Криму денна температура досягне плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 7. Вітер південний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Погода у Сімферополі буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. Дощ не прогнозується. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Вітер західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Весь день у Львові буде хмарним. Нічний дрібний дощ до ранку закінчиться. Вдень він піде з більшою силою, а до вечора послабшає. В Івано-Франківській області очікується температура до плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер західний, швидкістю до 4 метрів за секунду. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Ближче до вечора дрібний дощ, який розпочнеться після обіду, може піти сильніше. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер південний, швидкістю до 6 метрів за секунду. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитися. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Вітер південно-східний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день. Ввечері очікується дрібний дощ. У Закарпатській області очікується температура до плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. В Ужгороді майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Майже весь день ітиме сильний дощ, але ближче до вечора він повинен припинитися. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 7 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер південний, швидкістю до 6 метрів за секунду. В Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. На Волині денна температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер південний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Весь день у Луцьку буде хмарним. Ранковий дощ у другій половині дня повинен послабшати, проте до вечора може знову набрати силу.
У Хмельницькій області очікується температура до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер південний, швидкістю до 7 метрів за секунду. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сильний дощ. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер південний, швидкістю до 8 метрів за секунду. Протягом усього дня у Кропивницькому буде триматися хмарна погода. Без дощу. У Полтавській області очікується температура до плюс 7 градусів, а вночі знизиться до нуля. Вітер південно-східний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Дощ не передбачається. У Черкаській області температура вдень буде плюс 8 градусів, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер південний, швидкістю до 9 метрів за секунду. Весь день у Черкасах буде хмарним. Опади не прогнозуються. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 8 градусів, а вночі буде плюс 2. Вітер південно-східний, швидкістю до 7 метрів за секунду. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Дніпрі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Вітер південний швидкістю до 9 метрів за секунду. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.